Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. В попередньому відео я розказувала, що я на дачі, ще трошки в мене відпустки залишилось. І приїхала привести, так сказати, огород до зимового стану. Перекопати, позгрібати. Возюкалась там цілий день, хоч і дощ трошки мішав на огороді за будинком, а потім під вечором, вроді би, і стомлена, але ще не потемніло, думаю, щось зроблю. І тут у мене горіх. Вже майже весь обсипалось листя, горіхів цього року не було, тому що ранньою весною був мороз, приморозок гарний, днів три підряд, і весь цвіт обмерз, і горіхів не було. Ну, штук три я знаходила, але білочка тут бігає, то, можливо, вона ще щось утащила собі. Ну, а листя то було дуже багато. То це ввечері вчора вирішила позгрібати. Ось все це листя, може підсохне, ще раз згребу, бо бачу, що де-не-де залишилось. А потім згрібаю ось тут, отам далі, де не згребано, видно багато листя. Тут я вже позгрібала у мішки все, і це з-під горіха листя вивозимо за селом, там не компостна, а ну, мусорка. Вивозимо туди. А залишилось листя там у мене в садку, то те листя я в компостну кучу складую, а це окремо. І грибу, і думаю, та що ж воно за вужачки якісь виросли, що ж воно, що ж воно. І потім я розумію, що це опята. Ось я їх, бідних, спочатку походила по них, потопталась, ну потім уже позрізала. Ось маленькі опята. Минулого року теж я згребла тут листя. І сестра з чоловіком вивозили свій мусор і кажуть, залиш ось тут під горіхом. У нас частина горіха якось так було в два стебла, одне зрізане, бо вже було дупло і вже, ну, боялась, що впаде на провода. То каже, ось тут торік минулого року, як вони прийшли оці мішки тут з листям брати, то каже, опята ходили, різали, ждали, що підростуть, і знову різали. Кажу, та ти що, от красота. А цього року теж ось теж маленький росте, цей ще я не зламала, не встигла. І тут їх просто повно. Ну, я вже якось з вершечку листя зібрала. Ось манюсінькі. А які більше вже, ну я вже їх поламала, то я вже їх мусила зібрати. Ось ще чималий і не побачила. Ось такі гарненькі опеньки. Ось тут взагалі було багато. І ось так, ось такі місця.
Ось теж ростуть. Не зламала, хай ростуть, можливо, підростуть. Я не бачила. І ось так я їх потім пішла. Ось іще зломаний, я навіть не замітила. Вчора вже темніло, поки я з ними тут возюкалась, то вже темніло, це вже всі поломані. Я потупала спочатку по їх, потім пороздивилась. Я не чекала, що тут будуть опеньки. Але в ітогі дуже хотіла в ліс, не пішла в ліс, бо нема часу. Але в ітогі ось вечір я сиділа, мені була робота. Ось я перечистила отакі маленькі, чудові опенічки. Зараз перемию, вже вчора ввечері не стала. Відварю і щось, звичайно, посмажу, мабуть, на сковорідці. Ось таке тихе, тихе полювання у мене таке було вчора. Неждано, негадано. І ось лежить зломаний, бідненький, і шапочка лежить зломана. Оце я так вчора загрібала листя. Так що можна в ліс не йти, а грибочки ростуть прямо в садочку. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.